Вітаю! Сьогодні ми з вами помандруємо вздовж річки Саксагань, басейн якої знаходиться в Тернівському районі Кривого Рогу. На півночі нашого району майже все русло заведено у штучний канал. Лише частина Стариці проходить в низовині через парк Веселі Терни. А на півдні, поблизу села Новоіванівка, річка переходить в Кресівське водосховище. Декілька великих і малих балок впадають у Саксагань. Живлять їх джерела, виходи підземних вод. Балки несуть в собі струмки, подекуди перегороджені греблями. Перед греблями накопичується вода і утворюються ставки. Найбільш відомі ставки, які стали для нас зонами відпочинку, це ставок у балці Приворотна біля мікрорайону Даманський. Друге – Тернівський ставок біля гирла балки Північно-Червоної за рудником Тернівським. Третє – ставок Бурулька в низовині балки Сербінова, мікрорайон Інтернат. Четверте – Титинський ставок у верхів'ї балки Північна Червона біля селища Горький. Найбільші сучасні балки – правобережні притоки Саксагані. Балка Приворотна, балка Північна Червона, частина якої є заказником загальнодержавного значення. Балка Сербінова.
З лівого берега в Тернівському районі розташовані дві балки – Крута та Солонувата. Також на лівому березі є гранітний кар'єр Коломиївський, частково затоплений водою. Природні навколоводні комплекси характерні для екосистем річкових берегів степового правобережного Придніпров'я. Флора. Водної рослинності багато. Зустрічаються деякі види рдеснику та кушир. Береги поросли очеретом, зрідка рогозом. З чагарників часто зустрічаються глід, шипшина, терен. З дерев є верби, тополі, дика груша, маслинка вузьколиста. По берегах та по схилах балок подекуди зустрічаються первоцвіти: проліска дволиста, фіалки декількох видів, горицвіт весняний, волзький, тюльпан вузький, дібровний, сон чорніючий, гіацинтики бліді, мускарій, зірочки, півники карликові, рястка Коха, рястка Буше. Влітку квітнуть півники сололюбні, нів'яники, алтея лікарська, герань лучна, багато інших трав. У воді також багато водоростей та вищих водних рослин. Влітку вода в затонах вкривається широким покривом ряски та інших водних рослин. Фауна. Багато різних комах. В річці декілька видів риб, багато ставкових жаб, зустрічаються гадюки, вуж звичайний, вуж водяний, ящірка прудка, черепаха болотяна. З водоплавних та навколоводних птахів на водоймах харчуються чапля сіра, чепура велика, крижні, крячок річковий, чайка, лиска, пірникоза велика, лебідь-шипун, мартин жовтоногий, водяна курочка. Почали гніздуватися попелюхи. Під час міграції зупиняються деякі інші види. У 2025 році до орнітофауни Тернівського району додалися невеличкі групи баклана великого. Серед птахів, які мешкають біля води, звичайними є ремез, очеретянка велика, зозуля, синьошийка, кобилочка солов'їна, біла плиска тощо. Отже, ми з вами сьогодні трохи мандрували віртуально по екосистемам узбережжя Саксагані. Ви могли переконатися, яка гарна і мальовнича наша природа. Але, на жаль, річка Саксагань дуже страждає від впливу людської недбалості та безвідповідальності. Балки та береги ріки засмічені, вода забруднена, городи розорюють близько до води. На нас усіх лежить завдання з часом виправити ці проблеми.
А зараз домашнє завдання. Думаю, що кожен з вас іноді виходив на прогулянку на береги річки чи ставків, а хтось бував зі мною чи з іншими вчителями на екскурсіях. Я пропоную пригадати ці екскурсії, пошукати відповідну інформацію та протягом тижня виконати самостійну роботу.